Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. І сьогодні знову будемо з вами розмовляти. Поговоримо, якось я обіцяла одній своїй підписниці розповісти про красну степову породу. І ось прийшов цей час. Що можна сказати? Дівчата, хто тримає красну степову породу, а її окрас руденький, від світло-рудого до темно-рудого, майже цвіта гнилої вишні, як то кажуть. Жива вага цих корівок від 450 кг до 520 кг. Удой в середньому в районі 20-20 літрів після розстелу. В среднем удой по этой породе в пределах 3,5-4 тонны. Жирность хорошая, на уровне 4,5%. Білок тоже хороший. То есть про цю породу не можна нічого сказати погане, але трошечки є і погано. Ця, точніше, недоліки. Ця порода виводилась для степних, южних, жарких регіонів, як нашої країни, так і інших країн. Ну що ж ви знаєте, в степу нема зеленої трави. Зелена трава буває тільки по весні, в травні і чуть-чуть в червні. Вже 10 червня трава вся висихає і вона стоїть суха. Трава є, але вона суха. І ось для таких регіонів була виведена ця порода, де майже нема зеленої трави. Якщо ви пам'ятаєте, що в южних регіонах вирощують в основному зернові. Там не будуть вирощувати люцерку, це велика розкіш. А ось пшеницю, ячмінь, кукурузу там вирощують. І ось те, що остається, а це солома і отой сухий силос без качанів, оце було основною їжею красної степової породи. І ось на таких кормах, майже без комбікорма, ця порода давала 3-3,5 тонни молока, це на товарних фермах. Ну, погодьтесь, на таких кормах це дуже гарні показники. Ця порода також не боїться жари. Вона ніколи не отримає ні теплового, ні сонячного удару, тому що вона отак от приспособлена для таких умов. Ця порода майже, це треба постаратися, щоб вона захворіла на парез. Тому що майже по всій породі удой 20-24 літра – це потолок. Якщо у когось коровки дають більше, я розкажу, яка ж там кров прилита до красних степових. Майже не будуть боліти вони на мастит.
Це треба теж також постаратись, щоб ця порода захворіла на мастит. Які ж в неї недоліки? Недоліки ті, що коровки мають живу вагу, як я вже сказала, 450-500 кіло, і бідність мишечної мускулатури. Ну, погодьтесь, на таких кормах давати молоко та ще бути і мускулистою, це вже, мабуть, занадто. Але бички ось ростуть гарно. Привес на рівні 750-800 грам. Погодьтесь, в таких жарких умовах це гарний прирост. Що ще можна сказати про цю породу? Ця корова обходиться майже без моціону. Тобто, якщо ви десь тримаєте там, де вдома, в сараї або так от під вишнею, вона може, як говориться, довгі роки жити от так ось, як то кажуть, на цепку. Пасовисько може й обійтись без пасовиська. Тобто плюси всієї породи я бачу тільки одні плюси. Але людина побачила в ній мінус. Який? Ми всі хочемо отримати завжди чогось більше. Або молока, або жиру, або м'яса. І ось цю породу також почали улучшати. Улучшали її і голштинами, що добились більшої кількості надоїв, а також улучшали її датской красной породой, добились увеличения живой массы, и также англерами. Ви знаєте, я часто дивлюсь відео, і у деяких моїх дівчаток, точніше <laughs> глядачів, бачу або чисті англери, або красна степова примістю крові англерів. Як зрозуміти, що у вас красна степова примістю англера? Вона також руденька або темно-руденька, у неї чорна морда або темна морда, темні або чорні ноги до колін і темний або чорний хвіст. І, можливо, на спині буде отакий темний ремінь, темніше, ніж основна маса. Що добились, коли злучили красну степову з англерами? Добились збільшення надоїв, повишення жиру, білку і живої маси. Англери живу масу мають 550-620 кг. Але людина знову не врахувала ось що. Щоб проявились оці показники, треба знову кормову базу. Якщо красна степова може жити, як то кажуть, на підножному корні, що знайшла, з'їла і дала молоко, то англерам треба було трошечки улучшити кормову базу. Так що ось так, <clears throat> любі мої дівчатка, якщо у когось є чиста красна степова порода, Даже як би там не мінявся клімат, не лякали нас засухою в наступному році, повірте, ваша коровка десь знайде суху траву, даже того року, 24-го, що оце проходить, наїсться і принесе вам даже в саму велику спеку молочко. Ну що, думаю, <clears throat> майже я вам розповіла про красну степову породу. Тримайте, хай вона вас радує і буде все гарно. До нових зустрічей!